На годині час їхати в аеропорт.
Ну.
Ото зять. Ото же курда якась, бля, має щастя. Два букети нахуй квітів, блядь, золото, срібло, блядь. Піньонзе, курва. Стартуєм. Останній день перебування Денисика в нашій, блядь, монастирі. Він же очолив, він же пастор, він же позбувся цього те прапора.
Так, я вже пастор. Так, я вже пастор, я вже... Ось я можу вам показати.
Ні, ні, це показати не можна, це не розрішується, блядь. Коротше, блядь, останній день, блядь.
Салам алейкум. Салам алейкум.
Останній день, хлопці, блядь. Так що ми пиздуємо аеропорт, так помалічку, блядь.
Салам алейкум, малан.
<laughs> Сука.
Остання пу...
Як я це не записав? Ой, таке то життя вроді.
Що там знімаєш?
Ой, тут мені піздяки, коротше. А вони задовбає, блядь. А скільки можна? Жесть, жесть. Та то мені, напевно, не ті квіти, що?
Я не знаю, собі люблю, я взяв.
Дякую, дякую. Але як я їх можу вести в літак?
Дай тут.
Там знай, там.
На. Софій. Бро.
Як він то буде вести?
Та тако?
Так буде, супер страшно.
Я його нічого не
То Ромко.
То Ромко.
То моя мама.
То мій відеореєстратор.
Толік відеореєстратор називається. Система в мене, блядь.
Ульки? Що?
Тут камера знім.
Перестань мене знімати.
Камера.
Ну потім будете дивитися на весілля.
Кульки були всі негарні.
Ну, що тих триста коробочок? Я тепер їх не зможу викинути.
Йдемо додому тепер вже.
То ще не відкривай, отак уже везе у
Ну, що там червоне?
Ну так, тому що всередині
коробці.
Що там пише?
я щось там люблю тебе, ти моя любов твоя навічно тобі.
Може, зараз десь придумаю запхати.
Мені твоя. Ти Іван. Нова цепура.
І то.
Ми страждаємо дуже багато. Що ти їх зв'язала докупи?
Та вони так були.
Як один вкрали, то зразу другий.
Ті білі я не брала, тому що тридцять дев'ятий то на мою бабу хіба.
тридцять дев'ятий то то, ну, де на мене?
Я подумала, що їх безсмислено брати.
Ну, не можу сказати, трошки таке, але.
Що таке?
Що, таке?
А де палець?
Типа, два яке чуть?
А ну встань. Тут во.
Вона що не тиснула.
Та вони не тиснуть.
Ну або палець тут, ну то що ти хочеш?
Так все.
Бляха.
Вона собі нитку перешиєш, та все поперек.
Ну чуть-чуть.
На грубу шкарпетку, ні?
Тако чуть-чуть. Ну то що за ме- за велике.
Та вату напхаєш, та все.
Ні, я собі.
Я собі.
М?
Алло?
Ба там їде циліндр.
То, коротше,
Угу. Двохтактний мотор.
Може, під машину там піддивкачувати?
то це шампуні мої.
Розпаковка.
Шампунь, бальзам я не брала сюди, бо там банька отака.
Угу.
А то мама мені передасть до Ірландії. Тут, коротше, купальник. І ще один купальник, а це Маринина. Це Маринина ще.
Чи запакований?
Вони не дивляться навіть, бо в багажі ти можеш перевозити все, що хочеш. Ні, ну типа.
Летиш, чуєш, бум! Хвіст самольота відпав.
Я не кусала.
Прийшли, поїли, їдемо далі.
Але.
Ну що, не забувайте парнів.
Тільки чекайте. О, візьмеш, але він потиснувся дуже сильно. Матвій, блін.
Чекай, спочатку. А ні, то спочатку.
А що це таке?
Так.
Ні, це не для бірів. Давай, кусай, зайчика, блін.
Та він не кусається, це ж бомок. Це ж цей, блядь. Він не кусає. Він не має жала навіть.
Джміль. Джміль.
Він не має жала.
Для мене все джмелі.
Голуб, стій. Ну він не має жала. Він маленький, просто. Добре. Але, блядь, а ти поняв, воно випукле.
Ну бога, ти єбало вже завали нахуй. Ти ходиш, воно.
Але якщо, але якщо так дивитись, воно якби впукле було.
А ну чекай, на камеру працює?
І ці, буди, ці будинки теж, так якби впуклі були.
Ну, так вони типа
Я не знаю, чи на камеру.
Видно, видно, дивись, видно, дивись, поводи так. А тепер покажи, що це випуклий, а тепер гоп.
А ти ж не випав. Я не розумію. Що це таке?
Аналогію використати лише форму предмету, який об'єкт здається більшим, спробуйте їх поміняти.
Дивись. Ні. Тепер цей більший.
Ну я поняла, про що йде мова, ну.
Ні, тепер жовтий більший.
Білий більше. А я що, я це бачу. А де ж?
Це що таке?
Нормальний живопис. А, ти дивись.
А, це треба отак поставити по центру.
Ти, да, да. Привіт.
А, ні, не треба по центру.
Ай, коротше, блін.
Слон.
А як?
Нема слона? Ой, слон.
А, да.
Що слон?
І, ну, І тут видно мордочку.
А де має бути він? То. Херонік, блядь. Ну це понятно. Те що таке? Тут темне. А, то риба, а це дерево. Бач.
В натурі, диви, це попугай, а це, а це риба.
Можна п'ять камери не, не тиво?
Ну то давай ми подивимося, тоді ти після нас.
Ні, відіть перше, а я тут після вас тут.
Це що таке?
Попугайчик, блядь, і якась. Коротше. Тюлька. А що то позатінь? Як чувак, ну?
І що?
Я хер я знаю.
Нихуя не понял, но очень интересно.
Тінь.
Добре, а це що?
Можна не зрозуміти цього.
Час щось. А, во!
Китайське чарівне дзеркало.
Бачиш, воно, воно світить в ту бляшку, від тої бляшки на цю і на то.
Ну. Я хочу чуть копнути і позирнути.
Тільки ніхера не понятно.
Ні, на що це все?
Ой, куля там.
Закладки для вирізання.
Та ми таке це за другому навчанні робили.
Ну, сто процентів.
Дивись.
Сорока
Ага. Понятно.
Kula
Хуя, все. Чуєш, блядь? Дивись. А якби я таке був до церкви подарував, мені би виписали преміум місце на цвинтарі. Дивись.
А що це?
Ти дивишся з тої сторони це.
О, дивись, з цієї сторони дивишся, там Ісус, а з цієї цей.
Я знаю, як воно зроблене.
А з цієї Євангеліє. Ну це просто на краях намальовано, це понятно.
Знаю, просто нам, ну ти.
Але я звідси бачила.
Ой, тут теж така хуйня, бачиш?
А звідти діва така, а звідси. Це цей Шекспір, да?
Вибив собі таку саму фотку. Бачиш, просто дружні фотки. І ти на ту сторону клеїш свої фотки, на ту сторону ти його.
Да, да, да.
Ні, ну це прикольно.
Просто світиться. Нема ніякої проекції?
Хлопчик, що танцює, добре, а де він танцює?
А може як має танцювати якось?
Zasilać różne obiekty.
Немає якось?
Та ні.
Niestety go zniszczyli, Thomas Edison go dorżnął. Ale, ym, ale ym, on zbudował bardzo dużą cerkiew Tesli, taką wielką wieżę i ona była w stanie odpalić żarówki do dwóch kilometrów dystansu.
Як непонятно.
Dlatego tutaj mam spaloną żarówkę, ale ona i tak się świeci.
Колись такі були іграшки для дітей.
Teraz kolega uziemnia mnie, ale o, widzimy?
Жаба скаче. Єш.
Świeci się.
Тут, тут, ні, не в ту сторону, тут.
Катка висить.
Świeci się, świeci się, świeci się.
Вау.
Хіба...
Опять тебе лежить.
А, при, придивися одним оком в ці дзюру, в ці щелі просто.
Динозавр.
Ближче стань. Стань, можна стульчиком.
Що за
Дивися в ці щелі. Бачиш, в щелі, дивись.
А, динозавр там, ну.
Бачиш, він біжить.
Ага.
Ja nie znam się, szczerze powiedziawszy.
Ти
Pierwsza zła
Ну, цей, як ворожки роблять.
Litofan, ten konkretny egzemplarz.
Ви мольфарка?
Ні, я ворожка.
Верховинська ворожка Калина гадає на картах, але цього разу їй самій бракувало якогось мольфара, аби поміг знайти колоду.
Галя, ти не виділа, де карти? Що, що?
А тут за що?
Во.
Тут пес.
Вовк.
Пес працює. А, типа три D.
А він
Ну, цей, цей вовк більше виглядає реалістичніше.
А там не запхали просто.
Це прям жорстко.
Та ти що? Дивися. Він Пашу відкриває.
Ага.
Дивись, звідси.
І звідти. А.
А звідси міняється чувак.
О! А тут що робиться?
А як це?
Типа вовка перетворюється, бачиш? Тобто отак і в вовка.
Це, це дракон просто.
А це дуже якось криво. А, бо ти світло може заступуєш, ні? Що воно якось криво тут?
Тобі світла взагалі нема. Боже, яка вона реалістична. Прям страшно, що вона зараз до мене очі переведе.
Во, во, ото напевно офігеть.
А тут Мерлін Монро. Улибається. І маха.
Він маленька. А, знаєш що?
Воно підключене до...
Ну, до якогось цього підключено і двигну шевелиться. А, ти поняв, на нього пускають дуже жорсткі, типа цей, вібрації дуже жорсткі. І воно через вібрації.
Воно як
Бо то як трансформатор годить, розумієш, та йде ток по тій катушці, і воно тому вибиває.
Так, так.
Воно як е, пливе по воді.
Так.
Чи бо в мене камера починає вибивати це.
Це що
З тим, що робити.
Ой, ти лі.
Це лілія. Така безкінечна. О, це ці во. Можна музику включити, будь ласка?
Та ну не чіпай.
Так в чому?
А, о, диви!
Пробудження сили.
Іди сюди, дивися по центрі. Літає вгорі, блядь.
Ага, бачу.
Видиш, ця хуйня літає? Вона, вона на камері не так
сили. Фотограф та художник.
Якщо о, стань, стань тако, дивись звідси.
Оптикою та візуальними.
Дивись звідси.
Диви, як на камеру.
Ну, дивись звідси. Ну прям літає тут, диви. Вау, ну це класно.
Воно щось
You do it up. Let's go again. Do again. So go there.
таке.
Ну, более намальовано. А, не.
Це якісь
I have to flick it, isn't it? It doesn't flick yet. It come out. No, we should hold on. I have to turn off.
Як він робить?
А що воно зробить? І звідки це світло зелене світиться?
Це радіація, Денчик.
Намалюйте та торкніться.
Дивись. Це цей.
Да, да, візьміть.
Це дивись.
А ну тепер туди.
Дивись, чувак.
Go now.
Чуєш?
Туди посвіти, але нехай світло виключить.
Я, естественно.
В натуре пацан к успеху шел, не получилось, не фартануло.
Uh, too fast. Go now.
Все, бачиш, що?
Mm.
Дивись, чувак. Рамку.
А.
Ультрафіолетовий.
А ну подивись.
Фу.
Оце, оце брудна рука.
У мене десь, напевно, капець.
А на ногах.
Не дуже. А ну годинник, а ну, а телефон. Якщо ти ж його ніколи не миєш.
О, матір Божа.
Ось це чекай. Де? Як камера бачить ультрафіолет? Ну, просто фіолет. Диви на свою кофту. О, диви, як в тебе світиться класно червоне це.
Фу. А нігті?
Tak? No, no, jak pani tam stanie teraz, stanie tam dziewczynka, czekaj, załóż to.
Як виглядає уйобічно. Диви на свою кофту,
O,
Подиви на мої руки.
просто ужас.
przy ścianie, wiesz?
Диви на мої рани.
Przy ścianie, przy ścianie, przy ścianie.
І на фіолет вже.
Musi zgasnąć. No, nie wiem, czy to...
По тобі би теж було видно, тільки в тебе світло все.
No i czekaj, jeszcze nie, czekaj, czekaj.
Диви.
Musi kliknąć. No i teraz odejdź od ściany.
А туди.
No i już cięci został.
Бо тіні ще геть. А як то?
Ти, ти, ти я, я тебе...
Це ті, тіні Хіросіми.
Тіні забули предків
Да-да, я тоже хотів.
Czekaj, zdjęcie sobie zrobię.
далеко.
Було.
Я
Чувак, ти просто дивись на неї.
Аватар?
Що?
Аватар?
Це просто. Диви, як в неї зуби зеленим світяться.
Де?
Do góry ręce.
Як, як ці флюоресцентні. Я тебе зараз фоткаю.
Значить, вони чисті, якщо зеленим світяться. Да?
Ти, ну, це просто.
Stójcie tam.
Чекай, тільки треба дати яркість.
Zaświeci. Poczekajcie, bo się ładuje.
Ну, стань ближче. Ти виглядаєш дуже страшно.
Jeszcze raz wielkie brawa, szanowni państwo. Proszę komisję sędziowską o ocenę elementów programu obowiązkowego.
Тобі нормально?
Ну я довго так не зможу стояти.
Да, мені того, що просто підійти туди ближче.
Następnie dowódca drużyny wylosuje zadanie z programu sportowego szesnastego Batalionu Powietrzno-Desantowego w Krakowie oraz do mobilnego
Ні, ну це так виглядає, Денчик, якщо чесно. І купа місця, ви так стоїте, блін, та як...
Мені.
punktu rekrutacyjnego Wojskowego Centrum Rekrutacji w Krakowie.
Якщо ти ще не замітив.
Serdecznie zapraszam.
Та я не знаю, ні. Я розділилися.
Треба двоє.
Це ще дід на тому їздив, так?
Штик, типу, коли ти в ближньому бою стріляєш, як патрони скінчились, можеш зарізати.
Tak. No ale nie, bo też ja też wiem, że są z dwóch stron.
Co mam sprzedać?
Także tak patrzyłem, bo...
E, proszę dwa karabiny.
A ile masz kasy?
Niemcy, ale no to jest na świecie używają tego.
Mam dwadzieścia pięć złotych
To nie wiem, to może kawałek paska ci utnę, no chociaż.
O, no i to będzie dobrze.
Tutaj jest Ameryka.
No co jest, masz dużo siły? Zakładaj. Sylwia, zakładaj.
Jesteś pewien?
Daj mu jeszcze kamizelkę. Wszystko, wszystko.
Nie mamy
Zakładaj. Kamizelka, ściągnij czapeczkę.
Marcin, przyjdę jak ci się trochę teraz.
Ale tam jest dużo ludzi.
Przyjdę do ciebie za chwilę.
Nie będziemy cię zapomnieć.
Za chwilę się ubierzemy. Chodź.
No, jak chcesz, bo ja później to wiesz, to jest zbawienie do dorosłego.
Do dobrej muzyki musi być dobry ten.
Ромку, знімай там.
А це хуйня, ти денчик вдягаєш.
Nogi wkładać,
Teraz tak, masz główny, masz zapasu, możesz uciekać. Hełmik załóż. Jesteś tylko i wyłącznie na spadochronie. A jeszcze jest czterdzieści procent. Znaczy w zasadzie, wiesz co? Pójdziesz na czterdzieści, będziesz miał czterdzieści, pójdziesz na więcej, będziesz miał zapas sześćdziesiąt. On jest tylko jak będziesz skakał w pewnej wysokości, spiąć, tak? To będzie na linię, pierwszy wyląduje, tu masz główny, tu jest zapasowy, tego nie ciągnij. Ściągaj. Nie, nie, to jest zupełnie coś innego. To jest do szkolenia podstawowego, tak? Tak zwane podstawowe szkolenie A, tak? To jest po prostu tylko i wyłącznie lecisz w dół i na ziemię. Mniej więcej wygląda tak. Tak wygląda. Tego ci nie otworzę. Bo będziemy mieli jak to.
Nie,
Zupełnie inny. To się spina.
Ciężkie?
Będzie coś z tego? Co? Będzie coś z tego? Coś tam znalazłem.
Ciężki?
Nie jest źle, co ty?
Що, що?
Дай
Я хотів сфоткати вас, а ваша мишка не витримає.
Тяжко вам?
Привіт. Ой, я матом же техніки. Я фею. Радіо, напевно, зв'язок. Телеграф. Піп-піп-піп-піп.
Ну.
Я фею.
Oh, no, no, I can open it up for you and you, you can see. Yeah. Well, that's the return springs, and I can be
Це прикольний коліматор.
Ну, як в іграх, ні?
Це не коліматор, це цей.
За непомиту тарілку. За непомиту.
Та ну і нафіг. Прикольний
Це що таке тоді? А, це той лазер.
Так, це лазер. Це ж лазерна, лазерний приціл.
А, так?
Так.
То відразу чого?
Ні, це лазерний приціл, ти його можеш включити ще.
А як, а коли ти дивишся його тіло?
Ну, бо це, ка- бо це голограф.
Голографічний.
У нього всередині там, типа, як, як ці три D ілюзії. Ну, якби він одна пуля, голова розлітається.
А як стріляти? Нічого не працює, не переключається?
Ти на блоці стоїш, от одиночний.
Ні, це б.
Це одиночний, це автомат.
А, Да. Ага, бо вона не дає. Він двосторонній, так? Да? А перезарядити як?
Це во питання.
А вон що?
Потягни. Ну, тепер.
Типа це одиночний, якщо.
Я теж так
Воно нічого не зміниться, бо ж
Ну, пуля. Немає.
Дали би хоч холостих, ні?
Ти знімаєш?
Так.
Він горить.
Теж так хочу попробувати. Але
Jak? Oh my God.
А як це робити, якщо ти...
Тут тримаєш тут, тримаєш тут, тут руки закладеш. Дивись, ціль. Приклади файно до плеча.
Ну? Я не дотягуюсь.
Візьми собі. Візьми собі. Береш і тягни. Тягни на себе сильно. Сильно. Сильніше.
Ще, ще, ще чуть-чуть.
Все, чекай. І тепер стріляєш.
Дивися в ціль.
Дивишся в коліматор.
І кальмат грав. Давай.
Тільки не на людей. Не можна.
Так, тикай.
Та ж не людей, я ж шпарю людей.
Тут, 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 тут. Нема цієї, блін.
Мімомет.
Прицілу нема. Я так ніколи не розумію, як вони ціляться, блін. Стоя... Е... Ну, а має стояти ця ж. Була, як вона, блядь.
А може вони мають, може вони її зняли просто.
Бо вона дуже дорога, піздець. Навіть казали, чуваки, знімаєте і біжиш нахуй. Ця хуйня то труба, блядь. Дякую ти ухилян, Денч. Та я, я так і відео напишу, блядь.
Пішов копав.
Єбать, хіба хоч глянути, що там всередині є?
Зараз там стволи заряду. А, це, це ці, це патрулі.
Вони точно заряджені.
Бать.
Патруль би хіба, знаєш?
Ти прикинь мені та, ту техніку на Україну кинув.
А?
Що що?
Стань солдатом. шість тисяч злотих. Добро, добро, до, до, добровільна служба воєнна.
Заплатити?
Маєш шість тисяч заряд?
Все, я йду служити. Польське військо. Не ЮА, блядь. Як іронічно.
А... <laughs>
Не ЮА, Україна.
Та ні.
а... Так знаєш, Денчик?
Ні, це просто так написано, але типу, ну.
Ну то я поняла, ну.
Да, то цікаво скакає, да?
В натурі, блядь.
Я ж кажу, зараз Т Ц К вискакують і всі, що в формі, швидко переїжджають в Україну.
Купи якусь таку хуйню, блядь. Привет. Вже ліпше виглядає. Що, ми йдемо до церкви? На службу Божу?
Це ж в мене температура від цього сонця.
Блін, ну це просто піздець. Вахуй. Перший раз такий.
Бля, тупо хліб кісто з сиром.
Ні, ну тарілку я б собі забрала додому.
Ти ж навіть не поїв.
Я? Я тільки один раз кусив.
Угу. Угу.
Ну воно смачне, по-перше, в тебе більше сиру і воно в тебе грубше.
Ну да, як. Йо, да. Баба нахуй?
Вибити бо машину.
Було приємно познайомитися. До нових зустрічей.
Давай.
Папа.
You spin my head right round, right round when you go down, when you go down, down. You spin my head right round, right round when you go down, when you go down. Hey, walk out the house with my swagger, hop in that window, I got places to go. People to see, time is precious. I look at my Cartier out of control. Just like my mind where I'm going, the women, the shorties know nothing but clothes. No stopping at my Pirelli's on. Unlike my jewelry, that's always on. I know the storm is coming, my pockets keep telling me it's gonna shower. Call up my homies, it's on and popping the night, cause it's meant to be ours. We keep a fadeaway shot, cause we ballin' this platinum Patron every hour. Lil' mama, ow, you just like the flowers. Girl, you the truth with all that goody power. Cause you spin my head right round, right round when you go down, when you go down, down. You spin my head right round, right round when you go down, when you go down. From the top of the pole, I watch her go down. She got me throwing my money up. Ain't nothing more beautiful to be found. It's going down. From the top of the pole, I watch her go down. She got me throwing my money up. Ain't nothing more beautiful to be found. It's going down, down. Hey, shawty must know I'm the man. My money lover like a number one fan. Don't open my
Проти метр п'ятдесят, да? З капелюхом, блядь. Нормально?